Так, всім привіт. Зараз 39,2, було тільки що 39,3, ну перепригнуло. Так що, оце у нас така зараз температура. А ми йдемо тестувати форсунки. Зараз я зразу покажу вам, що тут я начудив. Значить, дивіться, насос працює. Я включив, працюють форсунки. Бачите? Ось, я опустив, зробив ось трасу. Вчора я отримав форсунки нові. Зробив трасу, банки стоять у стороні. Я їх спеціально включив, щоб вони, ну, вигнали воздух, щоб було достовірно все. Бо зараз будемо заміряти водовилив. Перша форсунка в мене, ця ось в винограднику стоїть, вона лє. Це ті мої сині, там 1,5. Вона, звісно, тут навіть візуально видно, що вона сильно якби працює. Так, значить, які в нас форсунки? Значить, оце ось я показую. Синя, жовта, ось зараз працює. Бачите, да? Значить, це 1,2 отвір. Далі. Зелена, фіолетова. 1,2. Далі. Синя, фіолетова. 1 міліметр отвір. І ось чорна, фіолетова. Тут отвір 0,85. От зараз дивіться, банки всі в мене сухі, гляньте всередині, бачите, я положив, ну, по старій схемі, всі банки сухі. Зараз я виключаю насос, бистренько підвигаємо банки, засікаємо минуту і льємо, провіряємо водовилив. А потім я підніму десь на метр оцю шлангу усю, да, вже коли ми банки прольємо, узнаємо наш водовилив, я підніму і будемо дивитися, який діаметр розпилу, щоб ви понімали діаметр розпилу. Так, все, виключаю, поки виключаю насос, підвигаю банки. Так, і так. Включаємо насос і зразу запускаємо таймер. Все, таймер пішов, зараз відсчитуємо минуту. Усе в нас працює. Так, 34-35 вже секунд пройшло. Ось все, що ми бачимо, наше розпилення тут.
Так, підходимо на виключення. Зараз будемо швидко виключати. Так, стоп. Виключаємо. Все, виключили. Дивіться, вже минута 03. І прибираємо банки. Так. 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 Все, банки прибрано. Тепер зараз беремо ці всі банки. Ось ви бачите, я викидав із сторони. Тут у нас нічого не попутається, бо тут в кожній банці, бачите, да? Коротше, йдемо провіряти. Так, наступний етап. Наступний етап у нас замірювання отворів у форсунках. Значить, оця ось заявлена 0,85, ось перша. Ви бачите, навіть по банках, дивіться, ось. По банках видно оце 0,85 форсунка лила. Зразу дивіться, наступна банка. Давайте я так рядом, щоб вам було зрозуміло, наскільки вище. Бачите, це одиничка, це ось 1,2. Дивіться. 1,2 і ще один. Така ж сама, бачите, 1,2. Ну ці дві абсолютно однакові дві банки. Так, значить, і по воді я вам показав, заміряю, скажу точно, який вилив. Зараз замірюємо отвори. Оця була заявлена перша 0,85. Значить так, сверла у мене 0,85 немає, у мене є 0,8, 0,9. 0,9 сюди не лізе, я як пробував, не цей. А 0,8, ось воно трошки так чуть-чуть, вроді би, ну, слабенько йде. Тобто отвір правдивий, 100%. Далі. Заявлено одиничка, 1,1 я пробував, не лізе, рівно 1 дуже туго, тако прямо туго, ось дивіться, я палець, ви бачите, да? Дивіться, упирається, ну я її суну, тобто йде одиниця плотно, точна одиниця 100%. Наступна 1,2. Ось, 1,2 у мене сверло є, 1,3 не лізе, 1,2 точно йде, дивіться, точно так само йде, плотно, туго. І наступна ось зелена також 1,2. Так же само йде плотно, туго 1,2. Тобто розміри 100% всі попадають. Так що китайці тут в цьому плані тут все чітко. Тобто я красніть не буду. Якщо хтось переміряє, то підтвердите. Значить, 100% тут розміри. Тепер зараз переміряю водовилив, а потім заміряю ще раз уключу і заміряємо контактне п'ятно.
Так, заміряю контактне п'ятно. Тут, звісно, важко що-небудь сказати. Бо тут щось воно, бачите, у мене тут між рядами, між цим рядом і воно тим, ось, це ж я знаходжуся на малому винограднику, щоб вам було понятно, зараз одійду трошки. Ось, дивіться. Бачите, між стовбами в мене 4 метри. То оця стоїть більш-менш, ну, посередині я цю лінію зробив, да, щоб подивитися. То Юпітер, воно у мене там весь мокрий, дивіться, бачите, всі листки мокрі. І так само з цієї сторони, дивіться, опять же, щось, бачите? Всі листки мокрі. Ну, давайте зробимо поправку, що це тут може і вітер гуляти, і що хочеш, і воно бризка куди хочеш, то ну, 3 метри точно бере. 3 метри це бере оце 1,2. Наступна теж в нас іде 1,2 форсунка. Тут також, дивіться, на всю ширину. Дивіться, з цієї листки, ось отак я вам покажу, гляньте, аж ось зверху. Ось пішли, пішли, пішли. Бачите, роса повністю мокре все. І з тої сторони також воно. Ось понизу. Ну, це щоб ви розуміли. Між цими ось я забив, значить, на що я підвісив, між арматурами. Тут я цим рулеткою міряв рівно 3 метри, міліметр у міліметр. 3 метри поставив, опять одміряв 3 метри, ось поставив. 3 метри одміряв, поставив. То дивіться понизу, усе повністю перекрито. Гляньте, я вам показую понизу. Ось веду, усе мокро. Бачите? Зараз до останньої, значить, одиничка. Одиничка чуть-чуть не долітає, значить, вона десь в районі 2,5 метра працює. Це точно. І ось 0,8 десь працює в районі, ну, 2 метри працює. Більше не можу сказати, що вона працює. Ну тут у мене ще ось, бачите, аж отак ось його, аби. Ну ось п'ятно видно внизу, бачите, 2 метри. Тобто 2 метри от вона працює. Ось отак от видно. От, більше ні. По крайній мірі я не бачу. Хоча зараз ось воно так кужелить тут усе, що летить по всьому тому провулку. Так що це отак. У кого 4 метри, я думаю, що треба 2 ставити отакі, ну 0,85.
Це я маю в виду між стовбами. Ось тут як у мене. Бо в мене ось тут стоять вверху. У мене між стовбами тут 4 метри на малому. От стовба до стовба, це ось тут аватар посаджений. То в мене я по дві форсунки ставив з отвірами 1,5. Ото. Ну, воно там із великим запасом все перекриває. Можна, ну, просто других не було, то поставив такі. Ну, коротше, ось я вам все показав наглядно. Якось так. Значить, ця, повторюю ще раз, значить, дивіться, 0,85 працює діаметр 2 метри. Більше тут немає. 2 метри, це ось від краю до краю, п'ятно. Наступна одиниця працює десь 2,50. Десь так. Ну, а 1,2 працює, ну, більше 3 метрів. Це точно більше 3 метрів. Ну, давайте скажемо 3. Хоча воно, я ж вам показав, міждуряддя в мене 4 метри, то добиває воно якби. Так що, оце воно так працює. Да, ще переміряв. <laughs> 4, бо думаю, зараз на плиту вам 4 метри. Таке і все правильно. У мене що так 4 метри між кущами, що отут оце міждуряддя 4 метри. Я тут мотоблочу, то 3 проходю ще і ще треба проходити, ну вже не влазить. Ну, 4 метри тут. Ну, оце так воно працює, так що дивіться самі. Так, ну що, значить, підвів я підсумок, значить, дивіться. Значить, виходить, <clears throat> у нас на огляді була ось форсунка, перша ось вона номер 1, 0,85 мм. У неї водовилив 48 літрів на годину. Це такий водовилив. Діаметр розпилу приблизно 2 метри, з висоти 1 метр. От. Ну, ви бачили, там висота невелика. Я якби отак от. Значить, на другому місці в нас іде, була форсунка 1 мм, ось вона. От. 1 мм вона виливає 83 літра за годину. От, висота, це, діаметр розпилу 2,5 із 3, ну, з висоти 1 метр. 2,5, ну, діаметр бере. Більше вона не бере, ну, приблизно. От. І ще в нас дві форсунки, вони однакові, з отвіром 1,2 і ось ця ось 1,2. От. Вони виливають 111 літрів за годину. Оце 1,2. Приблизно 3 метри вони покривають це, на відео ви бачили желізно. З висоти також 1 метр. Значить, придбати оце все діло Ось, о, бо потім я вже не буду там підставляти під відео, бо ви все одно пишете: "Дай номер телефона". Ось о вам номер телефона і все остальне. Диктую, хто не добачає. 096 539 39 31. Це Київстаровський телефон. І другий, ось о, на якому Viber, телефон 093 797 72 15. Оце ось о, Колібабчук Роман Анатолійович. Тобто я все зробив, все, що я міг, я вам показав, я і спитав. От, воно все прийшло, можете замовляти сміло, якби результат ви вже знаєте, все ви бачили. Так що якось оце отак. Я вам вже пояснював, що я цими ділами не займаюся, мене люди просили. Я зробив тести, так як я зробив оцю двіжуху з оцим туманорозпилювачем, я її вже повністю довів до кінця. Значить, тепер скажу по ціні. Ціна отих розпилювачів, що були на відео, що я протестував, 7 гривень. Повторюю ще, 7 гривень, одна штука. Собі я виписував із Китаю, оте спортлото, що я вам показував, виписував 0,8 з отворами, да, два види, прийшло 0,8, 1, 45 штук, і 45 штук прийшло 1,5. Оце якось отак. Да. Заказував обоє 0,8, два вида. От. Оце таке було спортлото. І заплатив я за них конкретно 9 гривень за одну. Так що считайте. В нас в Одесі ми брали в агролавки усі там по 13 гривень. Хтось там давав ссылку на господар, у господаря, по-моєму, якийсь там сайт. Там вони були по 8 з чим-то, ну вони там без адаптера, майте в виду, та й то їх там немає. Так що не знаю. Якщо хто знайде дешевше, ради Бога, я тільки порадуюся. Дешевше я сам для себе не знайшов, так що оце отак. Або ж буває спортлото, або без адаптерів приходять вони, це, будете окремо ще платити за адаптери. Вони теж не дешеві, до речі. От. Так що нікого не закликаю, ні до чого не цей, ніяка це не реклама. Хочете, беріть, хочете, не беріть у нас, шукайте в країні, платіть утридорога. Це кожному якби своє.
Я ж кажу, я оцього, я не виступаю тут посередником. Мені оцього, знаєте, не холодно, не жарко, скажімо так. Бо я не одної копійки оцього я не маю. І в мене совість чиста перед усіма вами. Я вам пообіцяв знайти, я вам знайшов. Так що, а далі це вибор кожного. Кому що потрібно. Якось отак. Обращайтесь до Романа Анатолійовича, обсуждайте, що вам треба. Я вам показав, ви всі бачили. Надо вам більше водовилив, ради Бога, кажете йому, мені потрібно 1,5, і він вам замовляє 1,5. Зараз прийшли вони там біля тисячі. Да, зараз вони, до речі, прийшли біля тисячі штук, але скажу зразу, що можете вже зараз поки не безпокоїть по поводу купити, бо їх вже майже, ну, вони, я записував людей, які мені писали, там, що потрібно, допоможи достати. Я це все я передаю Роману Анатолійовичу, і хай відправляє, тобто, контакти цим людям, обдзвоню, скажу, хай заказують собі і забирають. А все остальне опять буде партія. Ну, коротше, кому це інтересне питання, дзвоніть, і я ж кажу, я не буду сарафанним радіо тут виступати, дзвоніть конкретно до Анатолія <coughs> чи Романа Анатолійовича, да, і він вам конкретно скаже, коли там їх ждать, коли буде ще одна партія. Вони будуть, і осінню будуть, там біля 20 тисяч будуть заказуватися. Зараз ще партія там на підході. Так що все ви можете взнати там у чоловіка. Так що якось отак. На цьому я це вже якби завершив, показав вам. Будемо прощатися на цій ноті. Через день-два я вам покажу там другі девайси для виноградарів. Теж доволі така корисна штука. Я думаю, що кожному, ну, може, не кожному, ну <clears throat> більшість виноградарів собі захоче таке придбати. Я більше чим упевнений. Так що на все добре, не пропускаємо відео, до наступної зустрічі.